Хочеться вірити, що в такому товаристві ми ще не раз будемо слухати і заслуховуватися словом Богдана Зіновійовича. Слухати, щоб мудрішати і розумнішати. І, продовжуючи мандрівку зяви нашої збірки, все-таки хочемо звернутися до тих пролісків, яких плекає Оксана Степанівна. Це її учні. Справді, якось так склалося, що тепер вчителі-філологи нашого Підволочиського району рідше зустрічаються одним товариством. Але сьогоднішня зустріч, я думаю, підсилить нашу впевненість у тому, що ми все-таки єдині, що ми потребуємо отієї правдивої соборності у наших серцях і душах. І від цього будемо вигравати усі ми. Тож саме про соборність ми попросимо повідати нам усім ученицю Оксани Степанівни Тетяну Матулко.
Хліб сіль на рушниках, на берегах Збруча, молебень спільний, традиційне свято, про День Соборності з нас кожен пам'ята, довкола прапори, людей багато, минає близько сотні літ, як календар вписала доля дату, наш рідний захід, милий серцю схід, ніколи і нікому нас не роз'єднати. Ідуть роки, та не забути нам усю історію українського народу. Тече наш славний Збруч і височіє храм, собор єднання християн всіх заходу і сходу.
Як ми вже сьогодні почули, у збірці два розділи. Перший розділ – це глибоко духовна лірика. Лірика, які, яку потребуватимемо завжди ми усі. Другий розділ – це розділ в якому багато з вас впізнає себе. Це розділ присвят тим людям, нині сущим і тим, які спостерігають за нашим святом вже з висоти небес, тим людям, яким Оксана Степанівна дякує за те, що вони були, є і будуть у її житті. Особливою любов'ю перемережені рядочки авторки про своїх онучок. І сьогодні великі і бездонні оченята Катрусі дивляться на свою бабусю і радіють тим, що вона є берегинею її щасливої долі. А зважаючи на те, що наша зустріч відбувається в останні дні лютого, який поведе нас до Шевченківських днів. Тож, саме про Шевченка сьогодні буде промовляти віршованими рядками бабусі внучка Катруся.
Шануймо Шевченка, допоки живі. Це геній всієї країни. По світу летять його вільні пісні із закликом «Встаньте з коліна!», бо правди свічу запалив він для нас у вік свій важкий, незборимий. А ми пронесім його заклик в свій час, як світло в пітьмі невгасиме. Та мало пронести, вже час запалить, бо далі вже світла не стане, ще крок і безодня. Народе, проснись, пора вже порвати кайдани. Шануймо Шевченка, допоки живі, читаймо, в словах його сила. Хай буде портрет його в кожній сім'ї, а збірка «Кобзар» як настільна книга.
Великим скарбом для кожного із нас є наші родини. І усі ми потребуємо материнських молитов і батьківських настанов.
Своїм найдорожчим людям, які подарували світові і нам свою доню Оксану, авторка присвячує не один віршований рядок. Саме про батьків, про родину сьогодні у поезії матері повідає нам Марія Валійон.
Давно посивіли твої, мамо, скроні, уже й посивіли мої. Та щастя, що ти принесла нам у своїх долонях, до віку зорітиме нам у житті. Тяжка була в тебе доля рідненька, у дев'ять лишилась без матері ти. Важка була праця, а ти ще дрібненька, та Бог допоміг всі тривоги знести. Моя найдорожча, кохана матусю, якими словами тебе ще назвать, як вимолить в Бога для тебе здоров'я, щоб довго могла ти ще нас зустрічать. Без матері хата, як доля сирітка, без матері світ небуття. Тож будь з нами довго, ти наша лебідко, бо ти даєш сили і віри в життя, бо мати то радість, то сонце в зеніті, бо мати то світ і зоря. Хай довго живуть матері всі на світі, хай буде їх доля ясна. Ти вчила добра нас, любові, єднання, щоб жили у дружбі завжди. Вкладала в нас душу свою без вагання, тож слово подяки від нас ти прийми. Прийми ж бо поклін, дорогенька, наша ненько, від сина свого і трьох дочок твоїх. Любов'ю зігріла ти наші серденька і правди життя нас навчила усіх.
Словами щирої подяки від нас усіх хочемо звернутися до ваших батьків. Бо справді лише в любові і вірі могли зрости і стати собою такі діти, якими є діти ваших батьків.
І знаємо, що все-таки насамперед, насамперед вас об'єднує спільна молитва, спільне прагнення чистоти думок і вчинків. І сьогодні знову ж таки, продовжуючи знайомство із збіркою, ми віршованими рядками Оксани Степанівни ще раз і ще раз будемо звертатися до Всевишнього. Ісусе, коліном припаду до Твоїх ніг. Разом із Максимом Корняком припадімо і всі ми.
Ісусе, коліном припаду до Твоїх ніг, в молитві заридаю, мов дитина. Змилосердись, помилуй, порятуй, бо гине наша ненька Україна. Вже третій рік війна в країні йде. Вбивають, нищать нас, як націю. Кінця і краю не видно тут ніде. І ніби москалі тут мають рацію, бо своїх захищать вони прийшли, що проживають в нас, на Україні. Гей, зайде, геть, на половецькі степи, на обшир свій, на землі, що в Росії. Ми тут господарі землі, не ви, а ми. Нам Бог цю землю дарував віками. І будем захищати її, допоки сили є. А Бог поможе нам. Ми віримо, Бог з нами.
Вперше за роки свого душпастерства на такому святі. Я думаю, що і вперше таку презентацію вітає у своїй школі пан директор. Тож, Ярославе Васильовичу, як ви почуваєтеся сьогодні тут і якою є Оксана Степанівна як педагог, як колега? О, ви підготувалися з конспектом.
Я підготувався тільки що. Я не пішов на урок. По-перше, це для мене теж несподіванка. Оксана Степанівна не дуже так, вона, ну, я скажу, до себе самокритична, вона побоялась е, показувати свої творчі, як кажуть, здобутки. І я, так знаєте, щоб не попасти в розполох, вирішив все-таки замкнутися в себе в кабінеті і так трошки прорецензувати. Я не літератор, я історик по спеціальності, але добре знаючи і Богдана Зіновича, бо ми Починали разом, разом з ним свої політичні кар'єри, були депутатами, знаю його принциповість, вимогливість до себе і до інших. Він завжди був таким дотепним, влучним майстром слова, його боялася партійна номенклатура. І знаєте, коли я дізнався, що приїдуть такі люди, знаючи вас добре, бо на всіх директорських нарадах ви були присутні, і виступи Богдана Зіновича завжди лунали і могли лунати тільки тоді, коли приїжджали великі гості. Коли треба було гарно виступити, тоді йому дозволяли виступати. А так, то його старалися і намагалися пресувати, не дати, ну, тільки в середовищі директорів, таких немаловажних нарадах. І, звичайно, я побоявся, якщо чесно, так вдарити грязю і написав собі те, що я, те, що написав. А вам оцінити, чи я хотів бути реально, правдиво, ну, так, без, не фамілійно оцінити чужим поглядом, чужим оком. Я не знаю, чи ви погодитесь, але ось що я, я так пов'язував цю книжечку там сторіночками, а ви будете дивитись, чи правильно я...
То вже таке готове до наказу.
Ну, така, така звичка, щоб не бути голослівним, нас вчили тому все життя. Ну, що я побачив? Це філософське осмислення одвічних істин, добра і зла, почуття висвітлення справедливості і так далі. Ну, пропагування християнсько-моральних чеснот, високих ідеалів людства. Це вірш Ісусе, на коліна припаду. Ну, вірш читав Максим, так? От там ми побачили, ну, якраз це е, висвітлення е, до того, що ми повинні бути спонукальним до християнських істин. Далі авторка закликає бути завжди самим собою, бути зацікавленим своєю роботою, не розчаровуватись в житті, а враховуючи власні сили, власного духу, змінювати себе і навколишній світ. Вірш «Відшукати я себе в житті». Е, Оксана Степанівна, «Відшукати я себе в житті хотіла». Сторінка двадцять сім. Я як справжній рецензент.
Е, ви вже не ображайтеся, але мушу Оксані Степанівні.
Сторінки мусять бути вказані.
Ми завжди, чуєте, що не бути голослівним, ми завжди сперечалися, бо вона ще мій завуч, розумієте?
Ви можете теж собі записувати, що потім не шукати довго.
Ми дуже часто сварилися, ну, але в роботі, значить, це приносило користь, і тому це не мало великого особливого значення. Далі, вона пропонує, пропонує не, не втомлювати себе фантазіями та уявними здобутками, та вміти себе знайти попри несподівані події, явища, процеси. От. Далі провідним лейтмотивом її того творчого невеличкого початкуючого здобутку це ідея гармонії, гармонії людини і Всесвіту. Гармонія людини з природою, суспільством, де на відчуття прослідковується та ностальгія за спокоєм, якого так мало у вирі життєвого часу, е, оцій вирі тої суєти та поспішності. Ось тут знову я записав собі вірш життя. Я дуже дрібненько написав, я Оксана Степанівна. Життя людини, життя людини вічна боротьба.
Вічна боротьба.
Я перепрошую, бо я так швидко писав. Я не думав, що мені дадуть слово, але таке, бачите, як директор я це прогнозував і критично так. Ну, дійсно, оцей життєвий галас, суєта, поспішність, вона передає стан своєї душі, там сторінка третя. Коли ви глянете, я так ще так, ну, я не такий дотошний, як ви думаєте, але просто, щоб не бути голослівним.
Перший вірш.
Е, ну, пропонує компроміс у будь-яких стосунках з людьми. Закликає проявляти гуманність до тих людей, які нас інколи роздратовують, бентежать наше серце. Це теж в цьому самому вірші на сторінці тридцять сім. Хоча, звичайно, Оксана Степановича, Оксана Степанівна не образить. Безумовно, це перший вірш, це перші це кроки маленького дитя. Дуже багато позитивного, змістовного, виховного, цінного. Але не хочу сказати, що там немає там нічого.
Звичайно, є багато сировинних сегментів, яких ви думаєте, як справжня початкуюча поетеса, викорчуєте і робите ці вірші більш ще осяйнішими, більш реальнішими, більш чуттєвішими, яких багато буде більш таких емоційних сегментів, які посприяють умиротворенні в нашу, нас всіх в цьому бурхливому житті. Я думаю, що це перші просто пошуки і намагання вивчити свій емоційний та інтелектуальний світ інших людей. І попри все це, вона хоче нам допомогти зрозуміти цей прекрасний світ, прекрасних людей, які живуть на Україні. Закликає нас усіх, щоб ми були непохитними, щасливими у цьому буті. Тобто утверджує в нас ідеали торжества, доброчесності, смиренно мудрості. Я хочу висловити глибоку вдячність, Оксана Степанівна. Ви стали дійсно, якщо не великим поетом, то все-таки духовною окрасою, як сказав і пан Богдан, і пані Оксана села. Ви показали, що тут живуть і працюють люди з певним інтелектуальним потенціалом, з певною добротою душ. Я хочу побажати всім тим присутнім і подякувати, що вони прийшли розділити цю невеличку радість в житті нашого села, бо це дійсно початкуючий такий поет, будемо говорити. І давайте підтримаємо його, додамо йому впевненості і оцього бажання продовжувати далі ту розпочату роботу. Я ще раз вам вдячний всім. Користуючись нагодою, хочу подякувати пані Оксані, пані Оксані за її вірші і пану Богдану за присутність, бо його авторитет, сила його слова, я думаю, збудила і збентежила кожне серце тут присутньої людини. Тож дай вам ще, пане Богдане, багатьох років життя, ще довго прислуговуватись перу, бути слугою слова, бо ваші і журналістські писання я завжди читав. На жаль, так історично зараз склалося, що ми вже розірвані. Але я вам хочу сказати, поет має завжди тісний чи письменник з народом, не дивлячись на економічні якісь розірвання політичні, ми завжди залишаємося, що біля е, чудових творів. Ми завжди поряд з ним. Я думаю, що ми ще довго спрагло будемо пити е, ці твори, е, впиватися тими чудовими віршами і Оксани Степанівни, і вашими е, такими творами, філософськими поезіями Оксани, е, пані Жук.
І поезія Оксани Любомирівни, а її перша чотири збірки.
Нехай вони ще довго слугуватимуть народу, бо народ – це те джерело, яке дійсно впивається, по крайній мірі, вами, нашими земляками. Всього доброго вам. І вас. Всього вас, яка гарно цілую. Оксана вас теж.
Ну, Ярославе Васильовичу, ви обезброїли не те, що нас, філологів, а й літературних критиків. Літературознавство до сьогодні втрачало великого скрупульозного літературного критика. Ну, так, так.
Це вже перша рецензія готова.
М'яко кажучи, я сама щиро подивована. Не знаю, як вам співпрацюється як директору і заступнику. Це трохи відчувається.
В деяких моментах непросто.
Так, оце в архів. Це безцінно, Ярославе Васильовичу.